Hello! Привіт! Запрошую вас на урок англійської мови. Сьогодні ми вивчатимемо дві літери англійського алфавіту. Гості нашого уроку – бджілка, bee, котик, cat. Ну а зараз я запрошую вас переглянути дуже цікаве відео.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. The alphabet is so much fun. I love to sing with everyone. Now I know my A B Cs. Next time, won't you sing with me?
Ми переходимо далі. Другою літерою англійського алфавіту, з якою ми познайомимось, є літера B. Зараз я запрошую вас прочитати цей віршик. Бджілка англійською мовою bee. Запам'ятати це легко тобі. М'ячик англійською мовою ball. Грають з ним в Англії boys у футбол. Ball – м'яч. Boy – хлопчик. Bee – бджола. Паровозик зможе дістатися до станції, якщо на його шляху будуть лише букви B. Допоможи йому, закресли зайві літери. Ви можете поставити відео на паузу та зробити це завдання. Ну а ми прямуємо далі. Дізнаємося, вивчаємо та знайомимося. Усі ми знаємо, що вівці мекають та бекають, але це тільки у нас. У англійців вівці кажуть «ба». Послухай, повтори та запиши в зошит.
Ви також можете поставити відео на паузу та дописати. А ми переходимо далі. Третьою літерою англійського алфавіту, яку ми будемо вивчати, є літера C. Рано вранці Cat просив допомоги букви C. Треба camel дати корм, жито, просо, хліб та corn. Cat – це кіт. Camel – верблюд. Corn – зерно або кукурудза. Обведи та заштрихуй. За зразком літери C. Послухай, повтори та запам'ятай слова. Підкресли тільки ті слова, в яких є буква C. Запам'ятай, це свійські тварини, domestic animals. Cow, pig, hen, cat, rabbit, cock. Ви також можете поставити на паузу та зробити це завдання. Які ми з вами молодці! Ми вже вивчили три літери англійського алфавіту A, B та C. А тепер ми переходимо до домашнього завдання. Task one. Вправа перша. Назви і пропиши літери B. Послухай, повтори та пропиши слово. Послухай та повтори слова. Визнач, на якому місці стоїть буква B у словах. На початку, всередині чи в кінці слова. Зафарбуй за зразком відповідні квадратики на схемах слів. Task two. Вправа друга. Проведи по лініях олівцями різних кольорів. Хто з котиків піймав рибку з літерою A B C? Напиши відповідну літеру в медальйоні кожного котика. Назви і пропиши літери C. Прочитай, переклади та пропиши слово. Ви великі молодці! Дякую вам за чудовий урок. До нових зустрічей! Goodbye!